Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Рада вас бачити, дорогі брати, сестри, друзі, сьогодні в Домі Божому. І я сподіваюся, що ви маєте від цього радість, якісь певні сподівання сьогодні щось почути, чи, можливо, себе реалізувати. Є у вас таке?
Щось
Є. Ну добре, я знав, що ви це скажете. Скажіть, будь ласка, хто з вас з Нового року почав якісь зміни в своєму житті? Є такі? Хто собі якісь поставив цілі, обіцянки?
Трошки.
Є, правда?
Трошки є.
І як успіхи?
Не зупинятися.
Поки що є, так? Добре. Не забудьте, що ви собі щось обіцяли. Ось. Я такий самий, не переживайте. Теж щось собі обіцяю. І хотілося, щоб ці обіцянки, знаєте, вони принесли плоди. І плоди радості, знову ж таки. Щоб дійсно можна було похвалитися тим, знаєте, сказати: ось, Господь це і це зробив в моєму житті, і я там вільний від чогось, знаєте як. Але розкажу вам свідоцтво. Один брат мені, ну, він з в'язниці, телефонує, каже: Олег, хочу перед тобою покаятися, бо я там, ну, він собі щось придумав, знаєте, таке, що ніби я на нього образився. Ось, і він вибачався за це. Я кажу, там немає якби, ну, я йому так шутя сказав, що відпускаю всі йому його прогрішення, знаєте як. Ось, і він заспокоївся. Але я кажу, друже, але є питання, яке ти не вирішив. От ти подзвонив, ти ніби хотів вирішити одне питання, мати спокій, але є питання, яке ти не вирішив. І це питання то, що він палить. Знаєте, є багато дітей Божих, які палять. Ось, і якби з тим миряться. І він каже, ну, я з першого числа бросаю. <laughs> От я так само зробив, знаєте, я кажу, забудь, я з першого числа, з нового року, з першого числа, з кожного понеділка, ще що там, ще з якихось подій, знаєте, як завжди щось хотів залишити. Ось, але мені це, ну, думав, почну бігати, знаєте, як там, якесь, ну, здорове життя вести, ну і різні, знаєте. Я зараз думав, може більше читати почну, теж тільки думав. Тобто, як колись нам Володя Швинюк читав вірш, я тільки хотів, знаєте як. І я йому кажу, друже, якщо ти зараз цього не зробиш, ну, сьогодні, от після нашої бесіди, ми можемо помолитися, і тоді, кажу, почнуться якісь певні прийняття рішення, і буде тоді у нас якийсь результат. І знаєте, на другий день мені дзвонить інший брат, каже, прийшов, приніс мені кульочок табака і каже, я більше не курю. На, викинь. <laughs> А в мене питання було, чого ти сам цього не зробив? А приніс саме іншому братові, знову ж таки, щоб він це зробив. Бо цей інший брат, він вже давно не палить, Бог його звільнив вже років 20, знаєте як. І собі, знаєте, такі історії цікаві бувають, що як Бог працює. І от вчора я з ним розмовляю, я кажу, що ти, раб Божий? Кажу, вільний? Він каже, вільний. Дихаю на повні груди. Тобто в нього вже, бачите, оцей момент до Нового року в нього зараз працює. І в новому році він вже чистий, знаєте, як від цього. Але інші питання потім, знаєте, починають вилазити. Але в тому, я навіть пам'ятаю себе, знаєте, коли Господь мене звільнив від залежності цієї, то так сталося, знаєте, що ніби розійшовся якийсь туман в моєму, і я побачив щось далі, щось більше, знаєте, тому що цей гріх він зв'язує. І ти за цим димом просто не бачиш, що є якісь інші простори, інші справи, від яких можна отримувати радість, благословіння, знаєте як, і якийсь напрямок в житті. І отак от буває з гріхами, які зв'язують. Я сьогодні буду читати Неемії, 8 розділ, де іудеї повернулися з полону відбудовувати Єрусалим, відбудовувати храм. І це теж, знаєте, Бог відповів на бажання юдеїв знов повернутися, відновити ці служіння. Але, знаєте, повернулися грішники і з грішними намірами ці всі речі робили. І Господу це не подобалося. І тому він відкрив це священнику Ездрі, відкрив Неемії, що є гріх, який зв'язує тих іудеїв, вони не можуть далі продовжувати це будівництво. І лідери, знаєте як, почали казати так, що нам треба очиститися, освятитися перед нашим Богом і не робити тих гріхів, які робили наші батьки і наші прабатьки. Знаєте як? Тобто почати зміни. І як же ті зміни почати в житті? З чого вони можуть початися? І ось 8 розділ, буквально 12 віршів для початку. Давайте будемо уважні. І зібрався весь народ, як один чоловік, на майдан, що перед водною брамою, і сказали учителеві Ездрі принести книгу Мойсеєвого закону, що наказав був Господь Ізраїлеві. І приніс священник Ездра закона перед збори з чоловіків аж до жінок і всіх, хто розуміє чути, першого дня сьомого місяця. І читав він у нім на майдані, що перед водною брамою, від світанку аж до полудня, перед чоловіками і жінками та тими, хто розуміє, а уші всього народу були звернені до книгу закону.
І стояв учитель Ездра на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи, а при ньому стояв Матітія, і Шема, і Аная, і Урія, і Халкія, і Масея. А на правиці його, на лівиці його Падая, Мішаїл, і Малкія, Хашум і Хашбадана, Захарій і Мешулам. І розгорнув Ездра цю книгу на очах всього народу, бо він був вищий від усього народу, а коли він розгорнув, весь народ устав. І поблагословив Ездра Господа Бога Великого, а весь народ відповів: «Амінь, амінь». І піднесенням своїх рук, і всі схилялися і вклонялися Господові обличчям до землі. А Ісус, і Бані, і Шеревія, і Ямін, і Якуб, Шабетай, Годія, Масея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан, Пелая та левити пояснювали народові закона, а народ був на своєму місці. І читали в книзі о Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане. І сказав намісник Неемія, і священник учитель Ездра, і левити, що вияснювали народові до всього народу: «День цей святий він для Господа Бога вашого, не будьте в жалобі і не плачте», бо плакав увесь народ, як почув слова закону. І сказав він до них: «Ідіть, їжте сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого немає наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила». І левити потішили весь народ, говорячи: «Мовчіть, бо цей день святий, і не сумуйте». І пішов увесь народ їсти та пити, і посилати частки, та чинити велику радість, бо зрозумів ті слова, що розповіли йому. Прекрасна подія. Далі 9 розділ ще цікавіший, якщо ви для себе сьогодні захочете продовжити цю тему, там ви побачите, як вже народ сокрушався, каявся, розумієте, у всіх прогріхах своїх, свого народу, свого племені, знаєте як. І це призводило до дії в тому, що народ відновлював завіт і стосунки зі своїм Богом. Тобто вони залишали це все, що їх зв'язувало, що вони там привезли з Вавилону, можливо, якісь там привички, знаєте, гріховні, чи сексуальні різні зв'язки. Це все опоганювало. Розумієте як? І ось <clears throat> Неемія з Ездрою почали людям доносити святу правду. Але знаєте, що все почалося? Що перший Ездра І Неемія перші це зробили. Вони перші освятилися, перші прийняли рішення бути перед Богом чистим. І Неемія плакав до Бога, знаєте, казав, що ми стільки, каже, наробили зла, а ти Бог милостивий, каже, і сьогодні привів нас в це місто святе, що ми відбудували святиню, місце Твого імені. А ми, каже, знову почали робити те, що робили наші батьки. Він слізно просив Бога цієї милості. Господь дав відповідь, знаєте як. Він показав вихід, як з того всього вийти, знаєте. Бо є моменти, знаєте, коли люди припиняють боротися за якісь певні речі в своєму житті. Тобто спадають у вічі або вже кажуть, а вже як є, так є, вже з тим і помру. Або навчуся з тим жити. Можна так. Але тут же ж ми бачимо, що Бог дає перспективу, Бог дає надію того, що ми не можемо залишатися такі, як були вчора, сьогодні, позавчора. Тому що це не в природі самого Господа. Знаєте як? Він вірний, він незмінний. Але він не зупиняється на досягнутому. Ось яка цікава. Він же ж нас з вами досягає кожного дня. Погодьтеся з тим. Ми от стараємося втікати від нього. Ну, якось так виходить. Вириваємося з тої руки. Знаєте, колись моя дитина, переходимо, вона ні, я сама, і все, от руку вириваю, я сама. Ну і потім ми знаємо, що то виходить з того, що я сама. І от в нас такі самі буває, що ми хочемо самостійності, незалежності, знаєте як. Але пізніше ми це знов припираємося в якусь певну проблему, і ми шукаємо тата, мами, поможіть. І це знову ж таки, це вже має пройти якісь дуже-дуже такі великі обставини, щоб ми все-таки цю гординю забрали і прийшли і перепросилися. Є такі речі. <clears throat> Тепер повертаємося до того, що народ, який прийшов в Іудею, більшість з них вони взагалі не були свідомі в законі. Від слова взагалі. Тобто, можна сказати, що прийшли іудеї просто фізично, але не по вірі. І ось коли вони почали читати закон, то треба було пояснювати, знаєте як. І слава Богу, що є люди, що Бог умудряє людей, які знають його і можуть пояснити, можуть донести цю інформацію в зрозумілій мові. Не так, як, ну, до прикладу, я коли вчився в семінарії, там є багато таких богослівських термінів, ну, які мені треба було словником просто для себе, знаєте як. Або коли мені якийсь покійний Роман подарив свою книжку, ну, я зробив вигляд, що я зрозумів, що там написано, але ще мені треба було так само якогось перекладача, щоб зрозуміти термінологію. Тому що там одне слово може, ну, декілька речень, знаєте як, або якийсь зміст. І якщо ми цього не знаємо, це складно. А буває таке, як я в школі пропускав щось, і я пропустив і забув. І не знав, знаєте як.
А тут же ж ми читаємо, що людям вияснювали, і вони розуміли, і вони підтверджували це, казали амінь і амінь, тому що до них це доходило, що, хто вони є і що від них вимагається. І знову ж таки, зауважте, каже, що відкрив книгу закона Мойсея, який дали для народу цього, для іудеїв. Розумієте? Це цікаво взагалі-то. Тому що якщо б іудеї не розуміли цього закону, як же ж ми тоді можемо це зрозуміти? І тепер повертаюся до цього, що який результат дало ця подія в житті. Восьмий розділ говорить про те, що вони почали сокрушатися, слово їх торкнулося, і вони почали плакати. Тому що визнали, що да, вони не праві, і їм треба щось з тим робити. І вони розуміють, що якщо вони далі будуть так продовжувати, то Бог знову почне наводити на них різного роду виховні моменти. Вони ж тільки вийшли з цього виховного процесу, але не закінчили його. І от оцей збір на площі, він почав якраз логічне завершення цих речей. Що коли вони починали пізнавати Бога, Його любов і Його ревність. Чим це все може обернутися, якщо людина буде втікати від нього, від виконання Його слова, від взагалі від благословіння, яке може отримати від цього слова. І який момент? Люди плачуть, сокрушаються, якби це нормально, так? Досягло. Слово досягло, результат. Люди якби вже на крючку, а священники кажуть, не плачте, не треба плакати сьогодні. Сьогодні треба радіти. Якийсь парадокс. Ну, людина виходить, кається, сокрушається. Хай виплачеться, хай скаже все Господу. Ну, нормальний процес. Нащо? Каже, ні, сьогодні святий день. Сьогодні свято. Сьогодні Бог для нас зробив великі речі. То, що Він нас зібрав як один народ, Він для нас проговорив на зрозумілій мові, Він досягнув наших сердець і нашого розуму і посіяв слово, яке сьогодні Він, знаєте як, полив тими сльозами. Але левити кажуть, друзі, треба сьогодні радіти. Радіти цьому дню, що Господь знов відвідав народ свій, що Він сьогодні поміж нас. І Він каже, що сьогодні треба підкріпитися, тому що нас чекають великі справи. Тому що почуте тепер треба буде закріпити, тепер треба буде над тим працювати, важко працювати. І для цього потрібна сила. І от є такий псалом, ну, його колись лідяївці співали.
Радость в Господі – сила моя. І колись українською мовою співали. Пам'ятаєте? Радість в Господі – сила моя. І от це такий псалом, який справді він нас з вами надихає, тому що ну як не радіти в доброму Богу, який важкі обставини життя може пізніше використати для того, щоб це принесло нам спокій, радість, мир і розуміння того, що все то, куди ми себе можемо потратити, воно тільки забирає від нас енергію, життя і силу. А слово, яке ти починаєш розуміти і приймати від самого Бога, воно тебе напоумляє, воно тебе встановлює, збагачує і дає тобі напрямок. Ми про це неодноразово тут проповідуємо з кафедри і в бесідах один з одним, що саме Слово Боже формує в нас людину Божу. І якщо ти в ньому не перебуваєш, то тобі нема що радіти. Бо тому що коли ти його читаєш, воно тебе дорікає весь час, бо ти не такий, як маєш бути. Але коли ти справді тим словом живеш, і воно тебе надихає, і ти бачиш через призму цього слова, що ти справді немощний в багатьох питаннях, починає працювати віра, що Бог в силі змінити твоє, моє життя і наші обставини на краще. Але для цього потрібні рішення, друзі мої. І на той час іудеї прийняли рішення йти за Господом, жити тим словом, відділитися від всіх народів, не осквернятися цими, розумієте, і робити ту справу, до якої вони були покликані. І це було свято. І я сьогодні закликаю нас з вами, щоб і ця вістка, яку ми сьогодні для себе знову ж повторили, щоб це давало нам, вселяло в нас, розумієте, радість. І щоб ця сила, сила в Господі, розумієте, як, вона давала нам далі натхнення йти і перемагати все, що буде вилазити ще з нас. А там його дуже багатько, я переконаний, знаєте як. Просто глибше треба копати. Так от. Тобто не зупинятися на досягнутому. Але треба зрозуміти, що на цьому шляху в нас є помічники. Господь перший, Дух Святий, знаєте як, церква, служителя. Ми один одному є помічники. Ті, які допоможуть нам стати святішими, чистішими, розумієте як? Ті, які будуть нам додавати, доповнювати, як апостол Павло писав, доповнювати нашу радість, мою, твою радість, для того, щоб далі йти в ньому, сіяти, світитись і бути вдячними. Тому що є обставини, які нас засмучують, я згідний з вами. І в тому там потім ходити, посміхатися, я вмію так робити. Але воно не має сили. А щирість, простота, вона якраз і виявляє ту справжню любов і бажання. І ти це не приховаєш. Як би ви не старалися, але не можна сховати щирість. Розумієте як? Тому сьогодні, друзі мої, Будемо молитися, будемо дякувати Господу, будемо радіти в Ньому і просити в Нього далі цієї сили перемагати ще ті прогріхи, які заважають нам відбудовувати наш храм і рухатися далі в напрямку до світлого, прекрасного майбутнього. Помолимося. Що в сьогоднішньому дні Ти присутній, і Ти сьогодні положив нам на серце і велике бажання бути в домі Твоєму, серед народу Твого. І сьогодні, Господь, радіти з того, що ми є діти Твої, і Ти нас не залишив, Господь, і Ти даєш нам ще шанс преображатися в образ Твій. Я дякую, що Слово Твоє, воно сьогодні тлумачиться, і ми його розуміємо, ми його приймаємо. І нам хочеться, Господи, перебувати в Твоїй присутності. Тому допоможи, Господи, і в цьому році, і в цьому дні, і взагалі в повсякденні нашому пам'ятати про Тебе і пам'ятати це покликання, до якого Ти нас покликав, Господь. Ми Тобі сильно вдячні і завжди будемо, Господь, радіти тому, що можемо прославляти Тебе, можемо говорити про Тебе, свідчити про Тебе, Господь, і надихатися Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.